Дизайн-проект інтер'єру в стилі мінімалізм завжди виклик, але дизайнер Studio 211 Варвара Ярмушова приймає цей виклик з ентузіазмом. Так уже склалося, що вона любить створювати мінімалістичні інтер'єри абсолютно щиро про те, як це робити грамотно, в нашому пості. У чому суть мінімалізму? Мінімалізм – суворий тест на профпридатність, як не парадоксально, але в найбільш лаконічному стилі працювати дизайнеру дуже і дуже непросто. Тут потрібно володіти воістину німецьким холоднокровністю, голландським уявою і японською точністю. Термін мінімалізм англійського походження з латинським коренем. Коли стародавні римляни говорили «мінімюс», вони мали на увазі найменший. Дизайн-проект інтер'єру в стилі мінімалізм характеризується найменшою кількістю виразних засобів. В інтер'єрі виявляється тільки те, що, згідно із задумом дизайнера, дійсно необхідно. Виник мінімалізм як реакція на пересичення, як виклик суспільству споживання з його пристрастю до прикрас, як не парадоксально, але в найбільш лаконічному стилі працювати дизайнеру дуже і дуже непросто. Тут потрібно володіти воістину німецьким холоднокровністю, голландським уявою і японською точністю. Девіз мінімалізму «менше, значить більше». Фраза належить німецькому архітектору Людвігу Міс ван дер Роe, якого сьогодні по заслугах величають духовним батьком мінімалізму. Міс ван дер Роe випереджав час, проектуючи скляні будинки. Саме співвітчизники цього генія епохи модернізму сформулювали концептуальні основи мінімалізму в архітектурі та інтер'єрі, відмова від декоративності, виведення функції на перший план підтримали сусіди-голландці. У 60-ті роки мінімалізм сформувався як особливий стиль. Тоді у нього з'явився власний кодекс. Дітер Рамс, головний дизайнер загальновідомого виробника товарів для дому Брайан, заявив, що хороший дизайн робить продукт корисним. Він чесний і ненав'язливий. І ще, хороший дизайн передбачає якомога менше дизайну. З цим згодом абсолютно погодився Джонатан Айв, людина, яка придумала дизайн iPod. Однак повернемося до дизайну інтер'єрів. З одного боку, сьогоднішні дизайнери-мінімалісти своїми попередниками вважають колег з Америки і Європи 60-х. З іншого, надихаються інтер'єрами екзотичної країни, де мінімалізм практикували завжди, просто в силу менталітету. В Японії один єдиний горщик з бонсай вважається вичерпним прикрасою для цілої вітальні. Такий аскетичний підхід, як і раніше, інтригує, йому хочеться наслідувати. В Японії один єдиний горщик з бонсаї вважається вичерпним прикрасою для цілої вітальні. Якщо ви вважаєте мінімалізм бездушним і стерильним, ви швидше за все не бачили гідних захоплення проєктів. Вінсент ван Дейзен, модний бельгійський архітектор, що працює в стилі мінімалізм, заявив одного разу: Я не люблю мінімалізм, і тепер йому доводиться постійно уточнювати, що його, скажімо так, персональний мінімалізм передбачає наявність душі, чуттєвості, тепла. У проектах Ван Дейзена немає засилля речей, але їм властива багатошаровість. У таких інтер'єрах відчуваєш ментальну чистоту, ніби знаходишся в буддистському монастирі. Це мінімалізм з душею, мінімалізм для життя, звільнення від наносного і повернення до витоків. Як зрозуміти, що перед вами дизайн-проект інтер'єру в стилі мінімалізм? Осмислена порожнеча. Немає мінімалізму без великих відкритих просторів, і в просторах цих обов'язково знаходиться місце для порожнечі. Так, в мінімалізмі виключена розкіш в її самому елементарному розумінні, тут немає люстр з венеціанського скла і чиппендейловських комодів. Але є щось більш цінне, погодьтеся, роздобути дорогі речі куди простіше, ніж дозволити собі залишити квадратні метри в міській квартирі абсолютно вільними від усього. Ось це розкіш. Однак порожні простору не повинні викликати відчуття запустіння, кинутості, млявості. Це повинна бути осмислена порожнеча, така ж природна, як порожнеча іншого природного пейзажу. Порожні простору не повинні викликати відчуття запустіння, кинутості, млявості. Це повинна бути осмислена порожнеча, така ж природна, як порожнеча іншого природного пейзажу. Оцініть, наприклад, як ми спроектували квартиру в ШК «Серпуховський двір». Навіть випадковий гість, опинившись у величезному передпокої, побачить цей простір обжитим. Як і заповідав Дітер Рамс, дизайн-проект інтер'єру передбачає естетичний діалог. З речей тільки найнеобхідніше. Мінімалістична кухня зустрічає повною відсутністю аксесуарів, навіть магнітик з Сардинії на холодильнику. Страшне святотатство. Меблі тут вбудовані, техніка не видно. Людина збоку далеко не відразу здогадається, де заховані ложки і чи можна тут приготувати хоча б елементарну яєчню. Вибір цікавих фактур, строгість ліній і лаконічність меблювання компенсуються використанням незвичайних фактур. Бетон, цегляна кладка, штукатурка, дерево, текстиль, скління і патинування. Дизайнери оперують всім, що цікаво чіпати і розглядати. Природні відтінки – білий, всі відтінки сірого від кольору Гейнсборо до антрацитового, бежевий, перламутровий, натурально-деревний, охра, чорний. Мінімалісти розфарбовують світ з оглядкою на природну палітру. Втім, яскрава пляма може з'явитися і тут багато-багато світла. Гра світла виступає на перших ролях, тому що в приміщенні, де оку особливо нема за що чіплятися, важливі світлові нюанси. В ідеалі автор дизайн-проекту інтер'єру в стилі мінімалізм працює з великими вікнами, які не обов'язково ховати за фіранками.
В якості матеріалу для перегородок вибирає скло і величезну увагу приділяє локальної підсвічуванні. Гра світла виступає на перших ролях, тому що в приміщенні, де оку особливо нема за що чіплятися, важливі світлові нюанси. Погляньте на проект Studio 211, Велика Якиманка. Велика кількість світла дозволяє обходитися без будь-яких прикрас, простір забезпечує своєму мешканцеві нічим не замутнений комфорт. Тут дихається на повні груди. Поєднання природних і високотехнологічних матеріалів – граніт, травертин і мармур, дуб, ясен і бук. Натуральні матеріали завжди актуальні і ніщо не зрівняється з ними за красою. Широко використовуються метал і скло, які активно взаємодіють з променями світла. У той же час дизайнери-мінімалісти з живою цікавістю сприймають новітні матеріали – мікроцемент, керамограніт, пластмаси, відбираючи саме меблі для всього і відразу. Річ, яка не претендує на те, щоб вважатися багатофункціональною, майже приречена. На мінімалістичному дизайн-проєкті інтер'єру їй робити нічого, явний фаворит тут стелаж, який годиться для зберігання книг, канцелярського приладдя, сувенірів і нагородних статуеток одночасно. Річ, яка не претендує на те, щоб вважатися багатофункціональною, майже приречена. На мінімалістичному дизайн-проєкті інтер'єру їй робити нічого. Між орними і висувними дверцятами вибір робиться на користь останніх. Силуети меблів тяжіють до простих геометричних форм. Незграбність компенсують плавні лінії, підглянуті у природи. При цьому окремий предмет меблів може виглядати як повноцінний арт-шедевр, а деякі артефакти навіть знайшли статус культових. Якісні репліки речей від класиків мінімалізму не надто довго чекають свого покупця. Кому підходить мінімалізм? Мінімалізм співзвучний тим квартировласникам, які з легким серцем віддають нужденним непотрібний одяг, тим, хто успішно обходиться одним багатофункціональним кухонним гаджетом замість п'яти спеціалізованих, тим, хто великій кількості фотографій на стінах віддасть перевагу полотну сучасного художника, про який так захоплено відгукується свіжа преса. Загалом, мінімалізм має всі шанси сподобатися кожному, хто практикує в побуті філософсько-математичний принцип «все слід спрощувати до тих пір, поки це можливо, але не більше того». Мінімалізм співзвучний тим квартировласникам, які з легким серцем віддають нужденним непотрібну одежду. Ще ми рекомендували б мінімалізм як стиль сучасний і оригінальний власникам квартир в комплексах Рівняшк, садові квартали або Сколково парк. Коли ультрасучасний фасад римується з інтер'єрами, народжується відчуття повної гармонії. Нам довелося проектувати дизайн квартири в будинку на Мосфільмовській. Та сама висотка з двох корпусів 53 і 34 поверхи, яка в 2012 стала переможцем Best Building Awards. Погодьтеся, в будинку хмарочосі.
фасади якого облицьовані натуральним каменем і вражають площею скління, класичні інтер'єри виглядали б щонайменше дивно. Дизайн-проект інтер'єру, який запропонували ми, базується на стриманій гамі і простих обсягах, його унікальність вибудовується навколо різноманітних текстур, геометричних ліній, цікавих комбінацій оздоблювальних матеріалів. На спокійній мінімалістичній канві підкреслено виразно виглядають полки, що нагадують дерево, оригінально вигнута люстра, незвичайна стільниця. Наостанок зауважимо, що мінімалізм ніяк не співвідноситься зі скромними бюджетами. Гідний дизайн-проект інтер'єру в цьому стилі передбачає сміливе перекроювання простору, що має на увазі дорогий чорновий ремонт, використання преміальних оздоблювальних матеріалів, покупку ексклюзивних меблів і світильників. Економлять адепти мінімалізму виключно на відсутності зайвих речей. Економити ж на атмосфері і комфорті вони навіть не думають. На обкладинці дизайн проект Studio 211.